Погляньте, гарно стало в залі, як малята. Від листя жовтого усе мов зацвіло. Це осіннє свято в наш заклад до малят прийшло.
Малята, це осінь чарівниця тут ходила і листям все позолотила. Дітки, давайте пісеньку про чарівну заспіваємо, чарівну осінь привітаємо. Ви готові? Кажіть так!
Осінь листячко зриває, мене ручки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Плескаємо так.
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Плескаємо.
Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Браво!
Ану, слухайте, що це таке? Ніби краплинки накрапають. То це ж до нас гостя йде чарівна. Давайте поплескаємо.
Давайте всі плескаємо.
Це хто, дітки? Хто це, дітки? Ви знаєте, хто ти? Хто така?
Я весела дощова хмаринка. Небом я мандрую, як пір'їнка. А як налітаюсь досхочу, то впаду на землю краплями дощу.
Ой, яка хмаринка, хмаринка. А наші дітки знають гарну пісеньку про дощик. Ми зараз її разом заспіваємо. Будеш з нами слухати її гарно?
Із задоволенням послухаю, малята.
Давайте підійдемо до хмаринки, заспіваємо для неї. Пішли.
Пішли до хмаринки.
Крап, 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 це згори хмаринки, на долоньки малят падають краплинки. Дощику, дощику, дощику строкатий, не жени, не жени ти малят до хати.
Два. Два.
І дощик стрип, дощик стрип, скаче вздовж доріжки. Зупинись, зупинись, змокнуть наші ніжки. Дощику, дощику, дощику строкатий, не жени, не жени ти малят до хати.
І раз, два. Ручки на пояс і покружляли.
Браво! Малята, яка чудова пісенька! Вона мені дуже сподобалася. І я хочу пограти з вами у веселу гру «Прогулянка і дощик».
Хмаринка, а в нас є велика парасолька, і ми залюбки з тобою пограємо в цю гру. Пограємо з Хмаринкою?
Ви готові? Пішли гуляти! Діти, ми на вуличці гуляємо, бігаємо, стрибаємо, кружляємо, плескаємо.
Дощик починає, накрапає, парасолька всі
Не намочи вас дощик?
Ні!
Молодці! Ідемо знову погуляємо.
Ідемо. Знову пішли. Сонечко світить, а малята стрибають, стрибають, бігають. Ой-ой-ой. Плескають.
Тупкають ніжками.
Ой,
Всі сховалися? Не намочив вас дощик? Заховались, молодці. Яка парасолька чарівна.
І ховаємося.
Вона. Ідемо знову.
Знов сонечко світить, а дітки весело бігають. Побігли. Побігли. Пострибали. Пострибали. Покружляли. Покружляли. Ніжками потупотіли. Ой, дощик накрапає. Парасолька всі ховає. Ой, клас!
Поплескали долоньки.
Браво! Ідемо сюди до хмаринки.
Сідай на стільчик.
Сідай.
Хмаринка, дякуємо тобі за таку чудову гру. Будь ласка, малята, але мені пора летіти далі. До побачення, малята! До побачення!
Махаємо ручкою, дітки!
До побачення!
Дітки, а хмаринка полетіла, а до нас на свято ще гостя поспішає. А ви хочете дізнатися, хто це? А давайте оплесками зустрінемо її. Ось так. Ой!
Я горішків назбирала, я горішків назбирала для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки.
Я білочка руденька, господарочка маленька. Працюю повсякчас, роблю собі запас. Бігаю, стрибаю, горішки полюбляю. Я тут поряд пробігала, до вас, малята, на свято завітала. З вами дуже хочу грати, пісні співати, танцювати.
Ой, дітки, а хто це, що за гостя прийшла на свято? Білочка, давайте підійдемо, привітаємося з нею. Підійшли, пішли. Пішли до білочки, скажемо: «Привіт, білочко». Пішли, пішли.
Привіт, малята! Привіт!
Кажемо: «Привіт!»
Ми раді тебе, білочка, вітати. А давайте разом з білочкою затанцюємо таночок. Затанцюємо, малята.
Затанцюємо, затанцюємо.
А наш танок туп-туп веселенько. І ручки.
Пішли по колу.
Ідемо. Пішли. Туп, туп,
веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Ручки на пояс і покружляли.
Веселенько поплескаємо гарненько.
Раз.
Туп, веселенько поплескаємо гарненько.
А тепер
Веселенько присідаємо гарненько.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два, трійку, два.
Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
І круть, верть. Разом круть, верть. Круть, верть. Круть, верть. Браво! Ой, люди, а ну давай ще раз.
Ой, які ви молодці, малята! Як ви вмієте гарно танцювати!
Та, білочка, ми дуже любимо танцювати. Правда, малята? Любимо?
Кажіть, так! Білочко, а ми хочемо запросити разом з малятами затанцювати наш улюблений танок
Гойда!
Ви готові?
Так, так, малята, я полюбляю і стрибати, і танцювати.
Ви готові? Танцюємо.
Гойда, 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 гойда. Гойда, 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 гойда. Гойда, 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 гойда.
Ой, ой,
присіли і присіли всі.
Я ще раз поаплодуємо, дітки. Білочка, давай стільчик,
Як гарно ми з вами, малята, танцювали! Ви справжні танцюристи! І я маю для вас сюрприз!
Дітки, а Білочка приготувала нам сюрприз. А ви хочете дізнатися, що це за сюрприз? Давайте її уважно послухаємо. Вушка, зробили масаж вушок, слухаємо.
Ось такий гарний сюрприз.
Які листочки гарнесенькі, дивіться, які золоті. Давайте я вам їх роздам.
Малята, я принесла вам осінні листочки. Всі вони гарненькі, різнокольорові. Ці осінні листочки непрості. Вони вміють літати, як літаки. Давайте листочки у руки візьмемо і гру веселу розпочнемо.
Політаємо, як листочки? Так, встаємо.
Ви готові?
Покажіть нам
Політали, як літачки.
Підніміть листочки, покажіть, які листочки.
Вгору.
Полетіли.
Мов літачки, листочки нас у небо підняли, мов літачки, листочки нас далеко понесли. Покрутили, покрутили, на голівку опустили.
Ой. Клас. Знову полетіли.
Мов літачки, листочки нас у небо підняли, мов літачки, листочки Нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на носик опустились.
Знову летимо.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на колінця опустились.
Раз. Раз. Заховай. От так, молодець. Знову полетіли.
Полетіли. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли.
Гарненько
Покрутились, покрутились, і на землю опустились.
На землю Ось так. Ой. Ой. Браво! Браво!
А давайте листочки в букетик зберемо і на галявинку віднесемо.
Давайте, пішли. Ідемо. Пішли на галявинку. Несемо.
Покладемо разом галявинку нашу. Давайте листочки.
Оп, оп, так. Ось так. Ой, які ви молодці, бачите? Ура! А сідайте, сідайте на стільчики, бо ніжки наші втомились танцювати і грати. Тарасику, сідай. Анечка.
Як ми класно пограли, правда, малята? Класно було?
Молодці, малята, гарно танцювали.
Дякуємо, Білочка, тобі за таку цікаву гру. Але, Білочка, в нас є до тебе ще деякі запитання. Нам дуже-дуже цікаво, правда, малятка? Запитаємо? Давайте всі разом запитаємо. Де ти, Білочко, живеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку.
А давайте запитаємо. Що ти, Білочко, гризеш?
Я гризу горішки і гриби, і шишки, бо я люблю їсти і горішки, і грибочки. А зараз хочу пригостити і вас в цей осінній гарний час.
Що це Білочка приготувала для нас?
Ось вам горішки і грибочки смачненькі, щоб були ви здоровенькі.
Закриваємо оченята, закриваємо оченята і на рахунок один, два, Три. Ось три. Давайте підійдемо, подивимося, давайте. Кожен підійти до кошика, подивитися.
Давайте ми її роздавати кошик, а потім у групі будемо чаювати ложечками, грибочками, так? Дякуємо тобі, білочка, за такі гарні сюрпризи, такі подаруночки смачненькі. Кажіть, дякую.
Будь ласка, будь ласка, малята, пригощайтесь, друзі милі, набирайтесь досталь сили. Гарно ми потанцювали і пограли, пострибали, але час прийшов прощатись, в свої домівки повертатись. До побачення, малята!
До побачення,
Білочка! До побачення, дякую! Пішли, до побачення казати. І нам час уже прощатися. І з цього прекрасного лісу в групу. Але давайте на згадку сфотографуємося, добре, малята?
Так.
Да, клас!
А давайте поаплодуємо, які ми такі молодці!
Клас! Клас!
Осінь, осінь, осінь знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.